Ну, нарешті дочекався. Сьогодні на огляді Unihertz Tank з акумулятором в двадцять дві тисячі міліампер годин. І в сьогоднішньому відео ми з вами розберемося, а чи можна його вважати найавтономнішим броніком двадцять третього року. Ви дізнаєтесь про його автономність, про швидкість зарядки такої банки, про те, як довго і яскраво світить величезний ліхтарик і що взагалі іще цікавого тут придумали. Тож підписуйтесь на канал, а купити такий і багато інших захищених смартфонів ви зможете в моєму онлайн-магазині. Посилання в описі. Ну, що сказати, по дизайну смартфон дійсно красень, але от щодо його захищеності від ударів є певні питання. Є в інтернетах відео, де після невеликого падіння захисне скло камери тріскається, але, запевняю вас, від таких моментів не застрахований практично жоден захищений смартфон, бо скло – це скло. До речі, одним із наступних відео на цьому каналі вийде порівняння Unihertz Tank з Oukitel дабл ю пі дев'ятнадцять. Ось там ми вже розставимо всі крапки над «і» і вияснимо, хто ж з них найавтономніший. Unihertz Tank має досить прикольний дизайн, який мені дуже зайшов, але ось це розміщення великого ліхтаря наче трошечки не вписується, хоча все одно смартфон досить нестандартний. Його габарити вони не маленькі. Якщо ми говоримо про порівняння з Oukitel дабл ю пі дев'ятнадцять, то цей смартфон навіть буде трошки... Подивіться порівняння, яке вийде через декілька відео, і все зрозумієте. Коротше кажучи, смартфон великий, але в принципі користуватись можна. Однією рукою це буде, звичайно ж, тяжко робити, а от двома в самий раз. Тепер давайте розкажу щодо модулів на корпусі. З правої сторони знаходиться сканер відбитків пальців в кнопці блокування, роздільні кнопки регулювання гучності, які трошки дзілінчать. Вони металеві, вставочка також металева, тому зайві звуки трохи є. З лівої ж сторони знаходиться кнопка, яка налаштовується, а також кнопка, при натисканні якої у нас активується основний, цей самий величезний ліхтар. На корпусі зверху знаходиться у нас слот для сімок, а також інфрачервоний порт для керування побутовою технікою. Під заглушкою знизу знаходиться Type-C, а також три і п'ять міліметра для навушників, також тут мікрофон. На задній панелі у нас є кріплення для шнурка, тут знаходиться динамік, величезний ліхтарик, інфрачервоні датчики підсвічування, камери та спалах, також додатковий мікрофон. Найбільше мене в цьому смартфоні вразило те, що сюди додали можливість запису розмов. За останні декілька років я бачу це вдруге в захищеному смартфоні. Перший це був Blackview дев'яносто два два нуль, огляд якого також недавно був на каналі, рекомендую подивитись. Заходимо в пункт меню Intelligent Assistance і бачимо тут запис розмов. Чудо! Як бачите, у куті знаходиться у нас камера фронтальна, також є датчик пропущених сповіщень, а рамки навколо дисплея, я можу сказати, одні з найтонших, що зараз є на смартфонах. Найбільше уваги, я думаю, варто приділити оцьому ліхтарику, а також автономності. Да і камера тут не із простих. Давайте про все по порядку.
Що стосується заліза, відразу ж хочу показати вам тест Antutu триста сімдесят шість тисяч балів. Мене вразило те, що процесор Helio джі дев'яносто дев'ять, який тут встановлений, не набагато більше показує, ніж Helio джі дев'яносто шість. Але саме цікаве — це стрес-тест. Дивіться, у нас є на такому ж процесорі, до речі, смартфон у мене обновився, от вам скріншот, е, обнова за п'яте січня, тобто доволі свіжа. Так от, стрес-тест. Перший стрес-тест на протязі години пройшов ось так. Наступний, зразу ж слідом за ним, пройшов ось так. Тобто смартфон дві години був під максимальним навантаженням, і при цьому продуктивність його не впала нижче вісімдесяти п'яти відсотків. І це відчувається, смартфон практично не тротлить. А якщо порівняти тротлінг-тест зі смартфоном Armor сімнадцять Pro від компанії Ulefone на такому ж процесорі, то там все набагато сумніше. Тут досить непогано. Окрім процесора джі дев'яносто дев'ять, тут вісім гігабайт швидкої оперативної пам'яті, двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті. По-моєму, карти пам'яті цей смартфон не підтримує. ен еф сі модуль є, бездротової зарядки немає. Присутній режим підводної зйомки, а також безліч цікавих фішок. І, звичайно ж, основна – це акумулятор, а також ліхтарик, який знаходиться ось тут. До речі, зразу скажу, що можна вмикати одночасно і спалах, і цей ліхтарик. Просто максимальний поток світла. Давайте розкажу трошки про автономність та про зарядку. Батарейка тут заявлена на двадцять дві тисячі міліампер годин, але в якомусь відео на YouTube я бачив, що хтось там якимись такими цікавими методами намагався з'ясувати реальну місткість цього акумулятора, і там вийшло щось біля дев'ятнадцяти тисяч. Окей, може і так. Ну, але по факту смартфон досить автономний. Наприклад, перегляд відео з YouTube він крутить тридцять чотири години підряд на максимальній яскравості. тридцять чотири години. Показник приблизно такий же, як в Oukitel дабл ю пі дев'ятнадцять, але знову ж таки подивіться їхнє порівняння, і там я вже більш детально вам це все розкажу. Скільки ж часу треба, щоб зарядити такий смартфон з таким величезним акумулятором? Зарядка у нас шістдесятишестиватна в комплекті, відповідно, зарядився він за одну годину і сорок хвилин. Це із двадцяти до ста відсотків. Як бачите, смартфон досить швидко заряджається, і шістдесятишестиватна зарядка – це саме те, чого не вистачало багатьом сучасним броникам. І зараз я бачу, фактично всі виробники роблять саме таку зарядку в своїх середньоцінових, а також флагманських пристроях. Так, до речі, що стосується звучання цього смартфону, тут знаходиться лише один динамік на задній панелі, і звук в нього трошки заглушений. Зараз я вам це продемонструю, оцініть самі.
And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
Якщо говорити про пабг, то гра не дозволяє нам поставити більше, ніж середнє налаштування графіки. Це знову ж таки все впирається в процесор, бачите, і оптимізацію. Був би тут якийсь середньоціновий Snapdragon, скоріш за все, високі принаймні налаштування тут можна було б поставити. Але чи можна грати? Грати, звичайно ж, можна. Потужності процесору вистачає.
І немає ніяких проблем. Принаймні пабг це гра, яка не досить хорошо оптимізована. Якщо говорити про якісь там танки чи Асфальт дев'ять, то ці ігри будуть іти трошки краще, ніж пабг. Хоча, як бачите, і в пабг, в принципі, ніяких тут косяків з графікою немає. Ну а ось як працює великий ліхтарик на задній панелі. В меню знаходимо додаток, в якому є три режими світіння. Включити найяскравіший можна лише раз на десять хвилин. Це захист від перегріву, хоча після тридцяти хвилин ліхтарик і сам виключиться. Максимальний рівень світла, як на мене, більш ніж достатній для освітлення кімнати в районі двадцяти квадратних метрів. Видно майже як удень. На максимальному рівні світіння смартфон розряджається на шість відсотків за півгодини. Якщо ж виставити мінімальний рівень, в районі чотирьох відсотків акумулятору за півгодини. Тобто такої потужної лампи реально вистачить надовго з врахуванням великої місткості акумулятору. Штука зараз для України дуже актуальна, самі знаєте, з ким сусідствуємо. Дисплей. На жаль, частота оновлення лише шістдесят герц, хоча коли я оформляв замовлення на AliExpress, чомусь в голові в моїй сиділа цифра дев'яносто, але не суть. Зображення в смартфоні практично флагманське, і яскравості, і передачі кольору, і кутів огляду вистачає. Просто хороший дисплей. Дисплей має діагональ шість цілих вісімдесят одна сота дюйм, Full ейч ді плюс роздільна здатність і знову ж таки лише шістдесят герц частота оновлення. Якщо не брати до уваги частоту оновлення, то це дисплей один із топових, тобто картинка тут реально непогана. Але знову ж таки дев'яносто, а то й сто двадцять герц хотілося б за ці гроші. Мультитач в цьому смартфоні на десять дотиків, і це, звичайно ж, хороший показник, але іншого тут і очікувати не варто. Що стосується сенсору, питань у мене взагалі немає. Все працює тут ідеально, на всі ваші дотики смартфон реагує моментально і досить точно. Да і в цілому, якщо говорити про максимальний рівень яскравості, наприклад, то він більш ніж достатній, на рівні трохи вище середнього. Багато про дисплей не зможу розказати, тому що лише шістдесят герц, і я вважаю, що це дійсно мінус цього смартфону за такі гроші. Всі конкуренти поголовно зараз, які повиходили в кінці двадцять другого, на початку двадцять третього року, мають фактично всі сто двадцять герц, тут лише шістдесят. Ну а камера в танку на сто вісім мегапікселів. І от в плані стабілізації вона мене дуже сильно порадувала. Але знову ж таки, це один із тих смартфонів, при зйомці з якого вам треба слідкувати за рівнем освітлення, тому що коли буде похмура погода, все-таки фото та відео будуть трохи змазаними. Камера з роздільною здатністю сто вісім мегапікселів, це у нас основна, також є двадцятимегапіксельний модуль для нічної зйомки. Якщо говорити про меню зйомки відео, то тут є, звичайно ж, стабілізація, яка нам дуже пригодиться. Також тут є режим фото, режим відео, про режим, і в режимі більше у нас є макро, фото, макро, відео і інфрачервоне. Нічого зайвого немає, як бачите. Зараз я вам на прикладах фото все більш детально розкажу щодо цієї камери.
Нічна зйомка в смартфоні одна з кращих. Факт. Тут і фокусування чітке, і стабілізація навіть є. Коротше, в цьому плані топ. До речі, я тільки зрозумів, що в цьому режимі червоний колір не відображається. Наприклад, назва бренду на пляшці ви зараз не побачите саме через це. Що стосується фото в похмуру погоду, дивіться самі. Все досить мильне, чіткості нема. Динамічний діапазон в темних частинах кадру нікудишній, все просто зливається в одну чорну пляму. Але якщо знімати в трохи кращому освітленні, то чіткість тут досить непогана. Практично можна її порівняти навіть з Ulefone Armor сімнадцять, огляд якого був зовсім недавно. Або ж із Ulefone Armor вісімнадцять T за п'ятсот доларів. Ну а стабілізацію ви зараз самі і оціните при зніманні відео. Вона тут непогана.
Тож, якщо вам потрібно зняти нічне відео, воно буде виглядати приблизно ось так. До речі, мене здивувало те, що тут в налаштуваннях є стабілізація при зйомці нічної, нічній. Ось так от. Нічна зйомка зі стабілізацією. Саме те, що треба, так? І ось так приблизно воно знімає. Метри два-три, абсолютно нормально все виглядає. А ось так, якщо подивитися трохи вдаль, метрів на чотири-п'ять.
Так, а зараз будемо перевіряти стабілізацію зображення. Їду без рук, але, скажімо так, на закритій дорозі, де це не є порушенням правил. Тут просто нема фактично дороги. І зараз дивіться, як буде справлятися з цією дорогою смартфон.
Що ж, давайте затестуємо, як знімає Unihertz Tank. Знімається відео сьомого січня, це вже прилетіло декілька обнов. Спочатку тут з'явилось шістдесят еф пі ес, потім пропало. Так що знімаємо в тридцять кадрів на секунду. Дивимось, як у нас на останній прошивці працює стабілізація. Так, тепер подивимось, як у нас такі мілкі текстури будуть відображатись. Так, швидкість фокусування. Ну і якість картинки, звісно ж, також зацініть.
У мене емоції від цього смартфону тільки приємні. Це щось нестандартне, щось цікаве і таке враження, що виробник цей смартфон робив спеціально для користувачів з України, які не бачать світла із жовтня двадцять другого року так часто, як хотілося б. До речі, варто ще додати і про дизайн трошки, тому що з цим смартфоном на вас точно будуть звертати увагу. Я його кому тільки не показую, всі на нього дивляться, наче я їм якогось маленького інопланетянина на, на руці показую. На AliExpress такий смартфон купити можна, він коштує від трьохсот доларів, а ще можна купити захищені смартфони, включаючи з цим танком, в моєму онлайн-магазині TWAGDAY крапка ком крапка ю а, посилання буде в описі. Тож, друзі, пишіть ваші коментарі з приводу цього красення, ну і побачимось дуже скоро. Бувайте!